Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде відео, як пережити блекаут, а точніше про п'ять видів ліхтарів, які допоможуть під час вимкнення світла. Тож почнемо. Буду поступово йти по всіх ліхтарях від найдешевшого до найдорожчого, і відповідно буде зростати їх функціонал і можливості. І перший вид ліхтарів — це можна їх узагальнити як взагалі вони називаються нічники, або просто які створюють затишну атмосферу в кімнаті, просто щоб не сидіти в темряві. І найдешевший із цих, з цього виду ліхтарів — це ю ес бі-ліхтарики, які, наприклад, просто втикаються в павербанк і вже освітлюють вашу кімнату. Також можна сюди віднести, наприклад, ось такі різні світильники, просто якісь кольорові світильники. Вони найчастіше або під'єднуються до павербанків по ю ес бі звичайному, або мають якийсь невеличкий свій власний акумулятор. В принципі, додають до комфорту і вже більш приємно знаходитись, знаходитись в кімнаті. Але для роботи все ж таки треба щось більш яскраве, тому на цих ліхтарях я не буду зупинятись. Єдине, що в посиланнях просто залишу кілька, яких маю сам і які непогано справляються з функцією нічника. Тож йдемо далі. Другий вид ліхтарів, і це навіть не ліхтарі, а просто як лайфхак для звичайних ліхтарів. Якщо ви маєте більш-менш якийсь потужний ліхтарик, то можна просто на тому ж Аліекспресі або, в принципі, на різних сайтах докупити розсіювач, який просто одягатиметься зверху ліхтаря і буде розсіювати світло. Тобто ми з ліхтаря робимо аля таку свічку. І цей метод чим гарний, що він дуже дешевий, насправді, ну, звісно, якщо ви вже маєте ліхтарик. На тому ж Аліекспресі купа цих різних розсіювачів є як із пластику, так і з силікону. Працюють рівно однаково, можна поставити такий ліхтар посеред кімнати і вже у вас доволі багато світла. Наступний вид ліхтарів, і це вже ми переходимо до категорій, які нам будуть не тільки освітлювати нашу кімнату, а й допомагати в роботі. І це налобні різні ліхтарі. Головний їх плюс в тому, що ми куди дивимось, туди воно і світиться. Тобто ми, в принципі, можемо ходити без проблем по квартирі і практично не відчувати відсутність світла. Це дійсно дуже зручно. Є два параметри, головні, які б я радив при виборі цих ліхтарів. Перший, що це має бути легкий ліхтар і якомога легший. Наприклад, у мене ліхтар від Nitecore, я, до речі, його показував в своєму Velo E D C. От його плюс, що він важить всього сорок п'ять грамів, дійсно дуже легкий, ти його одягаєш і його не відчуваєш. Скільки б ти там дві-три години ходив, це взагалі не відчувається.
Плюс ще другий момент, який дуже важливий при виборі, це щоб обов'язково була широкий кут освітлення, широка лінза. Наприклад, ви щось робите за столом, і щоб воно повністю весь стіл освітлювало. В принципі, у цього ліхтаря дві лінзи, і я рекомендую саме такий вид ліхтарів, ну, з дальнім і ближнім світлом. Це дійсно дуже універсально. От, наприклад, дальнє я використовую на тому ж велосипеді, ближнє, ну, тобто розсіяне світло, широкий кут освітлення вдома. Тут чотириста люмен, хоча по факту він через кілька хвилин їх скине десь до двохсот п'ятдесяти, але насправді цього з головою вистачає. В принципі, я не бачу сенсу брати щось більше, ніж чотириста люмен, тим паче для налобника, не знаю. Тому що воно, в принципі, і не буде так світити, бо воно буде просто перегріватись. Давайте ще кілька слів про сам цей ліхтар. Напевно, буду про кожен розповідати <laughs> в кожній категорії. Це ліхтар від Nitecore New двадцять п'ять, він дуже легкий, сорок п'ять грамів, чотириста люмен в максимумі видає, шістсот міліампер годин у нього батарейка. В принципі, він може від своєї батарейки на цьому режимі двісті п'ятдесят люмен, це стабілізований, просвітити наче вісім годин, якщо не помиляюсь, можу помилятися, звісно. В принципі, ось такий ліхтар. Все мені в ньому подобається, і взагалі їх на ринку дуже багато, тож можете обирати, просто беріть, щоб він був легкий і з широким кутом освітлення. Це саме головне. Четверта категорія, і це інструментальні акумуляторні ліхтарі, тобто ліхтарі, які використовують акумулятори з інструменту. У мене від фірми Dnipro-M, бо в принципі практично весь інструмент у мене від цієї фірми. Той же шуруповерт, гравер, міні-болгарка, навіть у мене було окреме відео, десь посилання зараз вилізе, можете глянути. І ці інструменти використовують ось такі дванадцятивольтові акумулятори. Тож я докупив і ліхтар з цієї ж серії, щоб задіювати ці акумулятори. В принципі, вони є і в інших виробниках. Якщо у вас є якийсь інструмент, то пошукайте, я більш ніж впевнений, що ви знайдете. Головний плюс цих ліхтарів. По-перше, що вони відносно дешеві. В принципі, в ціні якогось більш-менш китайського ліхтаря. Тому що, по суті, ви платите тільки за сам ліхтар, а найдорожча частина – це акумулятори, вже у вас є. Другий плюс – це те, що такі ліхтарі найчастіше доволі потужні. От, наприклад, у мене він може світити від двохсот п'ятдесяти до тисячі люмен, що насправді з головою вистачає для квартири. Навіть тисяча – це, напевно, вже більше для якихось майстерень, напевно, для чого він і створений.
Бо тут і корпус такий ударостійкий, і цупкий, прорезинений, щоб його зручно було тримати. Але, в принципі, ну, дійсно класний ліхтар за мінімум грошей. Ну, звісно, якщо вже є акумулятори. Давайте про сам ліхтар розповім. В принципі, воно буде більш-менш схоже з іншими конструкціями від інших брендів, напевно. А чим мені подобається цей ліхтар? Ну, перше, що він доволі яскраво світить, і що оскільки я маю кілька акумуляторів, то я можу навіть не паритись, якщо там не, не потрібно мені кожного дня його підзаряджати, бо якщо розрядиться, то я просто візьму акумулятор інший з шуруповерту. У мене є і двохамперні, і чотирьохамперні акумулятори. А друге, що мені сподобалось в цьому ліхтарі, що тут магнітна основа, тобто можна кудись примагнітити. Наприклад, у мене стіл з металопрофілю, ну такого лофт-стилю, напевно. Я просто примагнічую на цю штангу і направляю, куди мені потрібно, воно мені освітлює весь стіл. Також можна примагнітити на той же холодильник, не знаю, двері, там, в принципі, якусь люстру, будь-куди можна примагнітити. Навіть якщо ви не знайдете, куди його примагнітити, то тут є така висувна, гачок висувний, щоб його підвісити. Плюс він знаходиться, ну, розсовується і має в собі таку поворотну голову, щоб от дійсно направити туди, куди вам потрібно, щоб він світив. Дуже зручно. Прям от такий вид ліхтарів, ну, можливо, не інструментальних, але обов'язково, щоб було це якесь регулювання, щоб можна було направляти. Кажу, якщо є інструмент, то це, напевно, взагалі з усіх найоптимальніший варіант, бо на відміну від налобного ліхтаря, ви можете освітлювати прямо всю кімнату або більшу зону, і вам на голові взагалі нічого не буде заважати. Тож такі ліхтарі. Ось покажу, як в мене тут влаштовано. Ось в мене стіл з такого металопрофілю зроблений. Ну, це ось він стіл. І коли мені треба, то я можу... Ой, тут доволі сильні магніти. Просто примагнічую, як мені треба, поставив, вмикаю цей ліхтар, і в мене вся зона освітлена. Ну, можна відрегулювати по висоті, направити куди треба. І якщо навіть він і розрядиться, то в мене є ось у гравері такі ж акумулятори, можу переставити і далі працювати. Ну, це просто як настільна лампа використовується, можна так сказати. П'ята категорія, і це вже остання категорія, найдорожча, але і найтоповіша. Це вже вид ліхтарів, які дуже потужні, які можуть повністю освітлювати вашу кімнату, а також ще мають додаткову функцію, а саме функцію павербанку. Тож, у мене ліхтар від фірми Fenix, в принципі, знову ж таки, є і від інших фірм, від Nitecore, є і від якихось будівельних, ну, інструмент, від фірм інструменту, тих же Dnipro-M, наприклад. Я собі обрав від Fenix, бо мені він сподобався за своїми фішками і характеристиками. Давайте про нього і розповім. Головний плюс таких ліхтарів, що ви можете поставити, направити в той же потолок і все. Він повністю замінить вам звичайне освітлення. Він за рахунок великого акумулятора, наприклад, тут акумулятор десять тисяч міліампер годин, ну він може просвітити на тисячах люменах, ну, годин десять, напевно. Там буде мінімальне зниження по стабілізації. Взагалі у нього максимум дві тисячі люмен, але він буде, напевно, трохи перегріватися і скидати. Хоча тут передня частина повністю це такий шматок алюмінію, який відводить тепло від діода. Оце доволі критично для таких потужних ліхтарів. От саме із-за цього він не може так довго, по суті, світити на майже максимальній потужності. Взагалі тут корпус дуже, ну це Fenix, що тут казати, дуже якісний, ударостійкий, вологостійкий. Взагалі цей ліхтар позиціонується як для кемпінгу, для рибалок, тому що тут є червоне світло, для, ну, щоб мошки не зліталися. Але я його використовую вдома, тому що, ну, дійсно класний ліхтар. Насправді я його взяв ще раніше і трошки для інакших цілей, а саме для зйомок. У нього високий показник сі ар ай, це показник кольоропередачі. Він у мене виконує роль підсвітки заднього фону, ну зараз я його тримаю, тому <laughs> з іншого зробив. Або освітлює мою зону, якщо я знімаю саме як говорящі руки, да? Вид відео. І ну, він доволі потужний, його можна також примагнітити, у нього є поворотна нога, можна і поставити, можна і примагнітити. Ось з його фішок. У нього, у нього надзвичайно просте, але класне керування. У нього є дві крутилки. Перша крутилка, яка регулює яскравість від десяти люмен, ну, режим нічника, до двох тисяч люмен. Друга крутилка, оце вже дуже буде важливо для відео, та й в принципі для комфорту. Це виставляння температури, температури світла. Тобто від холодного білого до теплого жовтого. Ну і кнопка третя, яка вмикає червоне світло. Є і блимавка, не знаю навіщо блимавка, ну коротше, є та і є. Ось такий ліхтар. І друга його функція, оскільки у нього акумулятор десять тисяч міліампер годин, що доволі багато для ліхтаря, то він може використовуватись як павербанк. Якщо ви вже всі павербанки розрядили в будинку і треба ще підзарядити телефон або будь-що, то тут є порт звичайний ю ес бі, до якого під'єднуємося як до павербанку, і він заряджає. Є також індикатор заряду, тож ми будемо бачити, скільки тут залишилось ємності. Ну, от класна історія саме для блекаутів.
Ну, а так, ударостійкий, вологостійкий, дійсно зручний, можна кудись примагнітити, поставити. Ну, напевно, якщо один єдиний ліхтар, то це щось подібне. Ну, а на цьому будемо закінчувати відео. Тож, до зустрічі в нових, всім пока. Цей також можна прикріпити, ну, як і оцей <laughs> будівельний, в принципі, будь-куди. Ось так вмикаємо. Трошки температуру світла. І все, у нас вся зона освітлена. Навіть цей краще ось сюди примагнітити. І ось так, все. Без проблем можна працювати, що насправді дуже зручно і комфортно. Ну, ось так воно виглядає.